Добрий ранок, малята! Послухайте, будь ласка, віршик. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я і ти – це природа. Пустелі і гори, поля і ліси. І ми тільки частка цієї краси. Діти, яка зараз пора року? Так, це осінь. А як називається місяць? Вірно, листопад. Давайте послухайте загадку і дізнаєтесь, хто прийшов сьогодні до нас на заняття. У садках, гаях блукає, жовті шати одягає, золотисто стелить постіль, а зветься вона. Так, осінь. Сьогодні на заняття прийшла до нас осінь. Вона принесла нам теж загадку. Якщо ви відгадаєтесь, то дізнаєтесь, про кого ми сьогодні будемо розмовляти. Без сокири і без рук, а дім будує. Так, це прилетіла до нас пташка. Вони частинка живої природи. Тіло їхнє вкрите чим? Так, пір'ям, яке захищає їх при польоті і також від холоду. У них є міцний дзьоб, який допомагає їм здобувати їжу, а також подрібнювати її. Живуть вони в лісах, в горах, на водоймах. А з наступанням холодів їхнє життя міняється. Деякі пташки відлітають в теплі краї. Першими відлітають в теплі краї ті, які харчуються комашками. До них належать зозуля, соловей і ластівки. Потім відлітають птахи, які живляться рослинами. Це дрізд. Останніми відлітають ті, які живуть на водоймах. Це лелека, чапля. А дикі качки відлітають, коли вже замерзають водойми. Дикі качки, лебідь. Вони летять поодинці, ключем і табуном. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Тут відлітають птахи ключем. А це пташки наші відлітають табуном. А є такі пташки, які залишаються у нас на зиму. Вони можуть знайти собі поїсти. І такі називаються осілі птахи. До них належать горобчики, сороки, ворони, дятли.
Синички і голуби. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Посади птахів на своє місце». Правила гри. У нас на дошці є дерева. Дерево є і годівничка. На дерево ми будемо садити пташок, які відлітають в теплі краї. А до годівнички будемо відносити пташок, які залишаються зимувати. Це в нас хто? Звісно, соловей. А соловей відлітає в теплі краї, то ми його віднесемо, посадимо на дерево. Це в нас хто? Це сорока. А сорока буде зимувати в нас, то ми її віднесемо до годівнички. Це в нас хто? Це ластівка. Ластівка відлітає в теплі краї, тому ми її посадимо на наше дерево. Це хто? Це горобчик. Він залишається з нами на зиму. То ми його віднесемо до годівнички. Це в нас хто? Це в нас зозуля. Зозуля відлітає в теплі краї. Тому ми її посадимо на наше дерево. Так, молодці, діти, ви справились з завданням. Наших пташок потрібно цінувати і оберігати. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення!